Друзі, всім привіт! Мене звати Віка, і ви на каналі Щоденник життя. І поки дозволяє світло, хочу з вами поділитися неймовірною красою, дуже класними бобінками, бобінками, на які в мене на кожну вже є плани. Це подаруночок. Подаруночок приїхав до мене від моєї дуже гарної знайомої. Сподіваюсь, ми станемо подругами. <laughs> Оленка, тобі привіт. Значить, пряжа приїхала до мене від Оленки, але всі ці бобіночки можна придбати в магазині Хом'яків Світ. Посиланнячко обов'язково залишу, бо там, ну, туди заходиш, <laughs> там пропадаєш просто. Там стільки краси і ціни вау. Значить, давайте розглянемо, і я одразу буду вам коротко розповідати про плани на ці бобінки, тому що я ж кажу, повторюсь, плани є. Я вже знаю, що, з чого і для чого. Тож пропоную розпочати. Перша бобінка, яку ви бачите перед собою, це така біленька, ніжнесенька, тонесенька ниточка. По відчуттях дуже пухкенька, тоненька, та це напіввовна. Напіввовна, яку я хочу пофарбувати. Так, справа в тому, що від Оленки мені прийшов подарунок не тільки у вигляді пряжі, але й зараз вам покажу, трошечки я не підготувалася, але, ну, все ж таки, щоб не було реклами, ой, давайте ось так от. 10 пакетів фарбників. В кожному пакеті по 5 пакетів різних кольорів. Коротше, краси буде просто безліч. Тож буде в мене фарбована пряжа, буде багато фарбованої пряжі, і це буде цікаво. Значить, напіввовна для фарбування, буду 100% її розмотувати і буду фарбувати. Я навіть приблизно знаю, що я хочу, як точніше я її хочу пофарбувати. Так що треба буде зайнятися цією справою. Дуже класна ниточка, неймовірно ніжна. Я прикладала її і до шиї, і до всього. В мене свої є такі детектори, знаєте, які показують колкість <laughs> ниточки. Це взагалі м'якусік. Значить, це перша бобінка. Другу бобінку, яку я хочу вам показати, цю бобінку ви вже бачили. Це такі собі шишибрики, але це не шишибрики. І цю ниточку називають шишибриками, це не шишибрики, тому що ниточка йде Тут пухнастенька така в три складення ниточка, а ось ця ниточка — це просто шнурочок з різними кольорами вплетено. Тут прям шнурочок так плетений. Тут є вкраплення люрексу і є теж сам шнурочок люрексовий, по-перше. По-друге, тут золотавий такий люрекс і чорний. Ну, чорний не так блищить, як золотавий. Ось, так що таку бобіночку ви вже бачили. Це будуть аксесуари. 100% аксесуари, і, скоріш за все, це будуть аксесуари на ручки. Варіжки, рукавички, да, мітенки, наприклад, тому що ниточка, я з такої ниточки в'язала шкарпетки, це вогонь. Вони неймовірно теплі, і хочу тепер спробувати з цієї ниточки зв'язати щось на ручки, щоб було тепло. Так, це бобінка номер 2. Хочу наступною бобінкою вам показати ось цю, тому що це ульот. Ульот, тому що, по-перше, я як побачила ціну в магазині, я обалдела. Дівчата, 20 гривень за 100 грамів, тобто 200 гривень кілограм за таку неймовірну красу, м'якість, пухнастість. Тут, ну, приблизно, якщо рахувати 4 складення, це 3 складення шкурка норки, це 100% нейлон. І шкурка норки достатньо з таким довгим ворсом. Є більш просто пухнаста, така вона недовгий ворс, а це, ну, скажімо так, середнього ворсу. І така ниточка з ефектом фламе, мабуть. Вона щось середнє між букле та фламе. Я дуже сподіваюся, що вам видно. Дуже, дуже неймовірна ніжна ниточка. Я теж знаю, що я буду в'язати. Це, скоріш за все, буде джемперочок. Або не джемперок, а жилетка. Скоріш за все, жилеточка. Дуже ніжна, м'якесенька. Та в мене буде ціла серія відосиків саме з такою ниточкою, тільки пізніше трошечки пізніше ви це все будете спостерігати на моєму каналі. Значить, ці три бобінки я відставляю та показую вам ось таку. Я не знаю, чи передається вам, передається, наскільки круто блищить вона. Це напіввовна, достатньо товстенька напіввовна з дуже ніжно таким бузковим люрексом. От тільки колір люрексу вам не хоче показуватись. Ніжно-ніжно-фіолетовий такий лавандовий люрекс на чорному фоні. Це, ну, просто шикардосно. Дуже класно виглядає.
Теж буду в'язати аксесуари. З цієї ниточки хочу зв'язати мітиночки, знову ж таки, спробувати. І чомусь мені хочеться з підмотиком чорного мохеру зв'язати шкарпеточки жіночі. Такі чорні, дуже класні шкарпеточки з блискітками. Ось така ниточка. Наступна ниточка, яка в мене тут стоїть, це бобінка мохеру. Тільки це не просто мохер, це прям, я навіть не знаю, як вам його показати. Він неймовірно волохатий мохер. Не видно. На чорній основі. Сіро-бежевий, трошечки відливає в хакі, але світлий. <laughs> Такий важкий колір, насправді, він, ну, дуже важко пояснити, що це за колір. Дуже-дуже офігезний мохер. 1100 на 100 він іде. Дуже, дуже офігезний. Це п'ята бобінка. <laughs> Тут насправді показувати, показувати, у мене думки розлетілися. Наступний лот, скажімо так, як є не лот, а наступну позицію, яку я вам хочу показати, це бобінка. Я дівчаткам вже в чат її скидувала. Це ось такий колір, тільки він неправильно вам. Це кораловий колір. Він у вас як морквяний, такий помаранчевий, але це кораловий колір з прозорою ниточкою, тонесенькою ниточкою люрексу. І цей люрекс, він вплетений в ниточку. Він не просто в два складення змотаний, він вплетений, тобто не буде провисання, не буде якихось сюрпризів неправильних, скажімо так, і він неймовірно ніжно блищить. Я дуже хочу якусь футболочку, тільки я от не знаю, чи то спицями, чи то гачком погратися з візерунками, якийсь дуже крутезний зв'язати топ. Не знаю, хочу все і одразу. <laughs> Або таку довгу-довгу майку, знаєте, спицями, без візерунків, без нічого, довгу майку, десь трошки вище коліна та з такими величезними розрізами аж до лінії, скажімо так, нижньої білизни. Тільки не трусиків, да, а верхньої частини, прям такі розпашонка така, знаєте, щоб розлітайка, о, розлітаєчка, щоб була. Коротше, вогонь. Бавовняна ниточка з люрексом — це прям кайф.
Наступні позиції, які до мене приїхали від Оленки, це ось такі. Ниточка одна і та ж. Я ось так от її зараз покладу. Ниточка одна і та ж, тільки різниця в кольорі. Мабуть, на ось цьому буде більш всього видно. Це пухнастенька ниточка, достатньо не тоненька, з мікропаєткою. Пайетка, вона не кольорова, вона кругом однакова. Така, хотіла сказати прозора, але зараз дивлюсь, вона не прозора, але вона виблискує, скажімо так, всіми кольорами просто радуги. Веселка тут, так, всі кольори веселки є. Дуже такий гарний шоколадний колір. Я не знаю, наскільки вам зараз ваш телефон саме показує, бо мій телефон показує зараз вірно колір. Дуже класний шоколадний колір. Далі ніжно-ніжно-ніжно-бусковий колір, такий пильний, пильний, гарний колір. Далі ось такий. Теж в мене зараз телефон правильно показує. Сіро-коричневий, але світлий. І ось такий, як грязно <laughs> брудномолочний або кава з молоком, тільки з дуже великою кількістю молока. Ось якось так. Дуже класні ниточки, як підмотик, просто буде вогонь до чогось, буде поблискувати, але делікатно. Дуже делікатно. Я не люблю, насправді, коли цих блискіток просто уйма і то як ворона блищить все. Я люблю таке щось дуже делікатне, так що я у захваті. Оленка, я у захваті, я просто в шоці від твого подарунка, ну, чесно. Це вау, вау, вау. Так, відставляємо. І йдемо далі. Далі хочу вам показати. У мене попереду ще 5 бобінок, але ці 5 бобінок це два типи ниточки. Перші три бобінки ось такі. Ось вони. Я навіть бачу це разом. Не знаю, в якому порядку, але я бачу цей виріб просто як разом, так і окремо. Дуже класні кольори. Колір морської хвилі. Дуже важко передається він, знову ж таки, на камері. Це бавовняні шишибрики.
Є відчуття, що тут є льон, але також хочу сказати, що коли я буду працювати з цією пряжею, я згадаю 100%, мені здається, що це бавовна з шовком. Тому що в мене є пряжка, вона зараз не у мене, вона у мами. В мене є пряжа, по структурі вона така сама, по відчуттях вона така сама, тільки там без шишибриків, але там бавовна з шовком. Те ж саме, абсолютно, і от чомусь я схиляюсь до того, що це напівшовк, напівбавовна. Буде видно потім в процесі роботи. У мене там є два моточка, то моточна пряжа, але вони однакові. <laughs> Так що, якщо це бавовна з шовком, я взагалі буду в захваті. Значить, бобіночка рожевої, жовто-молочний, але жовтий він не дуже. Да, такий, знову ж таки, як кава з молоком, дуже-дуже багато молока і трошечки жовтить вона. От. Цікавий ніжний колір, такий, хто не любить білий, от, топ. І морська хвиля. Це взагалі колір. Колір просто. Ой, буду саме з цієї пряжі я хочу зв'язати або топ якийсь, або футболочку, або якусь майку, саму звичайну, без викрутасів. Дві лямочки такі, знаєте, які розширюються, з'єднуються і по колу, по колу, по колу, може навіть, щоб спина була оголена і на шию просто або накидатися і позаду зав'язуватись, або на шиї буде зав'язуватись. Не знаю. Я подумаю ще над цим, хочу погратися зі зразочками, хочу пов'язати зразочки і подивитися, на яких спицях в'язати і, ну, взагалі, <laughs> що з того буде виходити. Я не знаю, в мене немає слів. Так, цю пряжку я вам вже показувала. І остання пряжа. Я коли розпакувала коробочку, посилочку, я взяла її у руки, і я зрозуміла, перше, що я взяла, до речі, це була ось ця бобінка. І я зрозуміла, що це щось вау. Потім я знайшла там ось цю бобінку, це одна і та ж пряжа, просто знову ж таки різних кольорів. Це шотландська вовна. Це Неймовірне відчуття, я ж кажу, її береш в руки, ти відчуваєш вещь, як кажуть. <laughs> Це я вперше, насправді, відчула це почуття, тому що, беручи її в руки, ти відчуваєш, ну, що це не просто пряжа, <laughs> це щось неймовірне дороге. <laughs> Ну, коротше, я не знаю, це щось дуже топове і дуже класне. Пряжа з твідовим ефектом, я не знаю, наскільки зараз вам це буде видно. Може тут? Ну, тут теж видно. Коротше, я в захваті. Я хочу зв'язати пару зразочків. Ну, або один, просто на різних спицях. Хочу зв'язати зразочок на спицях номер 3. І хочу зв'язати зразочок на спицях номер десь 4,5-5. Це буде один зразок, просто на дві частини поділений. І мені здається, що це кардна вовна. Візуально вона просто зобов'язана відкритись. От вона настільки кличе в'язати на товстеньких спицях, і мені здається, їй потрібно буде повітря. Тож цю вовну я хочу зв'язати зразочок і спробувати попрати його, так, добряче попрати. Може навіть не один раз, знову ж таки, всі результати я вам буду показувати, що з цього вийде і як це все буде виглядати. Якщо все буде добре, пряжа відкриється чи не відкриється, взагалі незалежно. Також хочу спробувати зв'язати шкарпетки з підмотиком, з ось цим. Вони, в принципі, вони повинні покохати одна одну, ці ниточки, подружитися. І також хочу зв'язати жилетик. Він буде неймовірно теплий, неймовірно класний. Я вже навіть, якщо чесно, бачу модель. Я бачу модель, яку я хочу зв'язати з цієї вовни. А, вогонь! <laughs> Значить, посиланнячко на магазин я залишу, знову ж таки, в описі під відео. Обов'язково зайдіть, подивіться, тому що там є скарби. Там є неймовірні скарби. Оленочка, тобі величезне, окреме дякую за ниточки. І також, чуть не забула, мені від Оленки прийшов ще один подаруночок. Цей подарунок трошечки <laughs> заставив мої мізки попрацювати, тому що це був такий собі конструктор Лего.
Довго-довго думала, <laughs> потім я змогла це зробити і склала цей конструктор. І в мене тепер є дуже крутезна помічниця з неймовірним ароматом. Зараз все покажу. Значить, по-перше, з тим подаруночком ще був ось такий маркерочок. Так хотіла швидко сказати, розгубилася. Чотні, не чотні, да? Рахувати рядочки. Дуже, я, до речі, таким ще не користувалася. У мене просто є маркерочки, але саме от практикувати по рядочкам я буду пробувати. Буду пробувати, тож тепер я можу сміливо діставати цей маркерочок з пакетика і класти його до всіх своїх інших маркерочків. І хай він в мене там лежить. Ось так. Який він класний. Вже пальці облазять від в'язання. Жох. От, чи то вітамінів не вистачає, не знаю. І дивіться, яка в мене тепер є крута штукенція. Номерочки спиць, лінієчка. Це використовувати сюди клубочок і як клубочницю, да, ниточку виводиш, в'яжеш. Це, ну, воно так в мене камера зверху, не дуже зручно показувати. Ось так підставочка сюди, там ножнички можна, там гачочки повставляти, спиці, і вони ось сюди внизу впираються в оцю штуку і стоять. Коротше, вогонь. Поскладаю зараз все сюди. Вона в мене вже працює на столі. Коробочка ця, тож, як вона пахне, боже, як вона пахне. Деревом просто. В'яжу, я чую цей запах. Я дуже полюбляю запах деревини, коли вона щойно-щойно там розпилена, розроблена. Це клас. Ось, так що ось стільки краси, неймовірних подаруночків, стільки пряжі, стільки натхнення. Боже, тепер працювати, працювати, працювати. Я і так лягаю о 6 ранку спати, а тепер я відчуваю, що я взагалі не ляжу спати. <laughs> Ще дуже-дуже довго. Так що, Оленка, дякую величезне, просто неймовірно дякую за твоє серце, за твою турботу, за твоє відношення. Дякую Всесвіту, що дарує мені таких людей, як ти, Ще раз дякую. Все, друзі, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю, тому що мене вже розпирає взяти деякі бобінки в роботу, взяти деякі бобінки, щоб в'язати з них зразочки, прати. І поки зразочки будуть сохнути, я буду працювати над іншими проектами, тому що думок багато, список відео, які потрібно зняти, у мене вже <laughs> в блокноті розписаний. Коротше, треба працювати. Все, всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю. До зустрічі. Лайк цьому відео, підписка, коментар обов'язково. І до нових зустрічей!